Поговоримо про, на мій погляд, одну з найбільш актуальних проблем, яка стосується лікарів різних спеціальностей, не лише сімейних лікарів, а це застосування персоніфікованого чи, так скажемо, більш персоніфікованого, ніж стандартного підходу до ведення пацієнтів із остеоартрозом. І для того, щоб найбільше, скажімо, продемонструвати практичні підходи до такого персоніфікованого ведення, пропоную вам розглянути на початку такий клінічний сценарій. На прийом до лікаря звернулася пацієнтка 68 років із скаргами на хруст, скутість, періодичний біль в суглобах, який турбує останні 3-4 роки. Останнім часом відмічає появу ранкової скутості до 10 хвилин в обох кістях, відмічає болісність при стисканні пальців в кулак, віджиманні, наприклад, губки при виконанні домашньої роботи. І після навантаження, знову ж таки, виникає тупий розлитий біль, однак невеликої інтенсивності, 2-4 бали в середньому за візуальною аналоговою шкалою. Також відмічає погіршення стану на погоду у зв'язку із нічними симптомами порушення сну. 2 місяці тому пацієнтці діагностовано нестероїд-індуковану ерозивну гастродуоденопатію, яку вона лікує до цього часу із застосуванням в тому числі інгібітору протонної помпи. В анамнезі у пацієнтки також бронхіальна астма, і вона відмічає збільшену потребу, якій здається, в бета-2 агоністах у відповідь на прийом нестероїдних протизапальних препаратів. І пацієнтка також в анамнезі має артеріальну гіпертензію, дисліпідемію, намагається вирішити ці проблеми не лише медикаментозно, але і за допомогою дієтичних підходів, здорового харчування. Питає лікаря, які обмеження ще треба застосувати, наприклад, в харчуванні, щоб вилікувати і болі в суглобах, і припинити застосування нестероїдних протизапальних препаратів, яких вона періодично має потребу, однак відмічає появу небажаних явищ. При огляді ми бачимо типову симптоматику, яку бачите, остеоартрозу характерну. Дані обстеження виявляють індекс маси тіла 31 кг на метр квадратний, що відповідає ожирінню. Бачимо нормальні показники загального аналізу крові. Це реактивний білок також знаходиться в межах норми, але це не та норма, яка ідеальна норма, да, коли менше одинички, ми бачимо приблизно на середині рівень С-реактивного білку і дисліпідемічні показники в ліпідограмі. Робимо рентгенографію суглобів для того, щоб виключити інші захворювання, встановлюємо діагноз первинний поліостеоартроз з ураженням колінних суглобів, суглобів кисті, відповідна рентгенологічна стадія стадія порушення функції суглобів першого ступеню і артеріальна гіпертензія, НПЗП-індукована гастродуоденопатія, бронхіальна астма, ожиріння першої ступеню, дисліпідемія. Які у цієї пацієнтки є проблеми і як їх вирішити на зараз, на момент відвідування, і стратегічно, тобто як порекомендувати пацієнтці змінити свій стиль життя, як персоніфікувати її лікування для того, щоб воно було не лише ефективним, але й безпечним протягом тривалого часу. Для цього маємо знати загалом проблеми лікування остеоартриту, і тут велику роль відіграє характерна для пацієнтів з остеоартритом, остеоартрозом мультиморбідність, яку ми побачили вже і у нашої пацієнтки. Ця мультиморбідність, вона не лише порушує щоденну активність пацієнта, зменшує якість життя, але і обмежує наш з вами вибір фармакотерапії при лікуванні, зокрема, симптомів остеоартрозу, впливає на руховий режим і також збільшує ризики розвитку всіх небажаних явищ від застосованої фармакотерапії. Ну і, наприклад, нам з вами відомо із наявних епідеміологічних, клінічних досліджень, що вираженість симптоматики, власне, остеоартриту, тобто біль, скутість, порушення функції суглобів, вона зростає із зростанням кількості мультиморбідних станів і захворювань. Пацієнти, наприклад, з встановленим діагнозом цукрового діабету мають частіші загострення, більш болісні відчуття, більш тривалу потребу в застосуванні лікування загострень остеоартрозу. І така гетерогенність остеоартрозу, вона на самому початку вимагає індивідуалізації наших рекомендацій, лікування і спостереження за пацієнтом. На сучасному етапі, на жаль, не існує ліків із доведеним хворобомодифікуючим ефектом і впливом, принаймні, який був би доведений для всіх пацієнтів із остеоартрозом, і тому мусимо над кожним пацієнтом розмірковувати. Що стосується мультиморбідності, то 4 – це є середня кількість супутніх захворювань у хворих на остеоартроз в момент постановки діагнозу, і наша пацієнтка цілком демонструє цей факт. І 8 – уже середня кількість супутніх захворювань у хворих на остеоартроз похилого віку. Тобто і з перебігом захворювання, збільшенням тривалості життя таких пацієнтів стає все більше. Як ви бачите на даному слайді, при гонартрозі, наприклад, поширеність таких захворювань супутніх, як цукровий діабет, серцево-судинні хвороби, хвороби шлунково-кишкового тракту, артеріальна гіпертензія, вони істотно вищі, ніж в загальній популяції, і вони, на жаль, приводять до збільшення рівню фізичної інвалідизації наших пацієнтів. Також вагомий вклад в негативний в перебіг остеоартрозу вносить наявність ожиріння, яка епідемію якого, власне, переживає весь цивілізований світ, і Україна не є винятком в цьому процесі. Ожиріння не тільки сприяє збільшенню частоти остеоартрозу тих суглобів, які, власне, переносять цю вагу збільшену тіла. Це, можна сказати, про кульшові суглоби, колінні суглоби, але і доведеним є той факт, що зростає частота уражень суглобів, які не навантажуються вагою, тобто, наприклад, суглобів верхніх кінцівок і, зокрема, кистей. Але ураження цих суглобів істотно впливає на якість життя, тому що, власне, руками ми творимо і творимо це життя для себе і для суспільства, і для наших близьких. Також в 2 рази зростає рівень болю і тривалість загострень при наявності ожиріння. Взаємозв'язок цей є досить складним, він продовжує вивчатися, але існують, як ви бачите на даному слайді, і це свіжі результати нещодавно опубліковані і клінічних, і експериментальних досліджень, де підтверджується наявність етіопатогенетичних взаємозв'язків метаболічних порушень, ожиріння і остеоартрозу. І тут ми бачимо, відіграють свою роль і запальні системні фактори, які ми знаємо, і ті фактори, які виділяє жирова тканина, власне, і фактори, які знаходяться в самому суглобі. І тут абсолютно доведено, що при діабеті, при дисліпідемії, які є супутниками найбільш частими ожиріння, відбувається перебудова хімічного складу, наприклад, синовіальної рідини, да, і це істотно впливає на стан суглобового хряща і, відповідно, прогресування і клінічні прояви остеоартрозу. Ці дані також підтверджуються в минулому році опублікованим дослідженням по взаємозв'язкам метаболічного синдрому і остеоартрозу кистей. І, як ви бачите, шведськими дослідниками було продемонстровано і доведено, що наявність вісцерального ожиріння, збільшення об'єму талії, яке відповідає метаболічному синдрому, і підвищений рівень холестеринів, ліпопротеїдів низької щільності разом із віком є тими основними факторами, які відіграють роль факторів ризику у збільшенні частоти виникнення остеоартрозу саме з локалізації в суглобах кистей, як у нашої пацієнтки. Які із цього є, які ми можемо коригувати, як ми можемо коригувати ці ризики? Метаболічний синдром, збільшення об'єму талії, накопичення вісцерального жиру – це, звичайно ж, корекція харчування, фізичної активності і загалом дотримання правил здорового способу життя. Так, зокрема, в великому дослідженні, результати якого були опубліковані ще в 2016 році, було продемонстровано істотний вплив харчових звичок пацієнтів на поширеність остеоартрозу, зокрема колінних суглобів. Наприклад, пацієнти, які тривалий час стабільно дотримувалися рекомендацій середземноморської дієти, особливо щодо використання оливкової олії щодня, у них відмічено зменшення на 17% захворюваності і поширеності остеоартрозу колінних суглобів. Правда, супер. Тобто достатньо змінити свій режим харчування, дотримуватися постійно середземноморської дієти і вже за декілька років отримати позитивні зміни у стані здоров'я. Продемонстровано, що дієта збагачена омега-3 поліненасиченими жирними кислотами, мононенасиченими кислотами, які є основою позитивного впливу оливкової олії на метаболічні зміни організму людини, сприяють зниженню больових відчуттів, покращенню функціональних показників суглобів за ВОМАК при остеоартрозі колінних суглобів. Також щодо таких плейотропних ефектів лікування метаболічного синдрому і позитивного впливу на остеоартроз, продемонстровано, що застосування статинів має такий позитивний вплив та прийом метформіну також асоціюється із зниженням активності і проявів остеоартрозу пацієнтів, які його приймають. Ну і загалом вирішення проблем лікування остеоартрозу має бути таким чином мультидисциплінарним. І до такого мультиморбідного пацієнта слід кожному лікарю застосовувати і мультидисциплінарний, і індивідуалізований підхід. Що стосується симптоматичного лікування остеоартрозу, яке вже приймала наша пацієнтка на момент нашої консультації, то ми бачимо, що вона лікувалася нібито і правильно із застосуванням нестероїдних протизапальних препаратів, але, на жаль, було порушено основну умову їхнього застосування – це врахування профілю ризиків пацієнта і забезпечення безпеки такого лікування. І кожен лікар, який веде такого пацієнта, має знати, що всі нестероїдні протизапальні препарати, вони мають ризики небажаних явищ, незалежно від того, це коксиби, чи це традиційні нестероїдні протизапальні препарати, особливо при комбінації їх із антитромбоцитарними засобами, препаратами для лікування артеріальної гіпертензії, метотрексатом, препаратами для лікування депресії, варфарином та антикоагулянтами. І, наприклад, серед хворих на астму, які вимушені приймати НПЗП, до 15-20% мають підвищену чутливість до НПЗП і таким чином мають загострення бронхоспастичного синдрому. У зв'язку із цим на власній практиці до 47% пацієнтів висловлюють бажання і зацікавлені в застосуванні більш безпечних підходів, засобів фармакотерапевтичних і засобів природного походження для лікування остеоартриту. І все це має враховувати в своїй діяльності саме сімейний лікар, тому що до 95% пацієнтів з остеоартрозом в усьому світі вони ведуться саме лікарями загальної практики, сімейними лікарями. Для того, щоб допомогти нам в веденні таких пацієнтів, спеціалісти з робочої групи ЕСКЕО по розробці рекомендацій, настанов із лікування і ведення пацієнтів, хворих на остеоартроз, запропонували і розробили такий міжнародний консенсус із короткими алгоритмами щодо ведення пацієнтів із гонартрозом, коксартрозом і остеоартрозом кистей. І тут звертаю вашу увагу, що в першу чергу експерти звертають увагу сімейних лікарів на наявність випоту в суглобах, аномального незвичного інтенсивного болю та нічних симптомів для того, щоб подумати про те, коли направити такого пацієнта, наприклад, з гонартрозом до вузького спеціаліста. І якщо пацієнт має такі ознаки, незвичний нічний біль, аномальний больовий синдром, неефективність або втрата ефективності фармакотерапії, зміна характеру інтенсивності болю, поява небажаних явищ, такий пацієнт має бути скерований сімейним лікарем до спеціаліста і також обов'язково провести скринінг метаболічного синдрому. Наша пацієнтка такий скринінг пройшла. Це визначення рівню глюкози, індексу маси тіла, ліпідного профілю та наявності артеріальної гіпертензії. Практично ті самі рекомендації щодо пацієнтів із коксартрозом при ураженні кульшового суглоба, знову ж таки інтенсивність болю, аномальність болю, нічні симптоми вимагають від нас скерування до спеціалістів. Дещо критичніша ситуація із остеоартрозом суглобів кисті. Тут ми маємо враховувати те, що остеоартроз кисті має бути віддиференційований від основних запальних хронічних захворювань суглобів, таких як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит. І тут частіше вимагає такий пацієнт скерування до вузьких спеціалістів, а саме при наявності запального суглобового синдрому. Наша пацієнтка таких ознак не має, і тому ми продовжуємо з нею працювати самостійно. Такий мультимодальний, мультидисциплінарний підхід у веденні пацієнтів, він зарекомендував себе як найбільш ефективний і, як ви бачите, от у вигляді СОТ отак формується команда спеціалістів навколо пацієнта із остеоартрозом. І для нашої пацієнтки корисно було б одержати, якщо наша первинна консультація не вирішить її проблем, наприклад, консультація дієтолога, спеціаліста-реабілітолога по фізичній активності, можливо, психотерапевта і так далі. Тобто все це передбачено даним алгоритмом ведення пацієнта. Звернемося далі до алгоритму, власне, фармакотерапії. І ті самі експерти ЕСКЕО, які розробили алгоритми мультидисциплінарного підходу, що нам рекомендують? Вже на першому кроці лікування, тобто від моменту постановки діагнозу остеоартроз будь-якої локалізації, рекомендується застосування так званих хондропротекторів, а саме хондроїтину сульфату і або глюкозаміну сульфату, і також застосування місцевих нестероїдних протизапальних препаратів, і далі розмірковання над тим, чи потрібні пероральні або інші форми нестероїдних протизапальних засобів. Хондроїтин-сульфат є ефективним при будь-якої локалізації остеоартрозу, і це доведено і продемонстровано різними не лише ЕСКЕО, але різними експертними групами, і ЄВЛАР, і ICR, і ЕСКЕО, ще раз повторюся, і може бути призначений і рекомендовано до призначення при всіх локалізаціях остеоартрозу. За оцінкою Кохранівського співробітництва, хондроїтин-сульфат, присутній на нашому фармацевтичному ринку, лікарський засіб структум, рекомендується і характеризується доведеною ефективністю щодо зменшення больового синдрому, покращення функції суглобів у пацієнтів із остеоартрозом, повторюся, всіх локалізацій. Продемонстровано також гальмування зменшення ширини суглобової щілини у пацієнтів, які тривало приймають структум при МРТ і рентгенівському контролі. Також хондроїтин-сульфат продемонстрував ефект позитивний, який зберігається до 3 місяців після припинення лікування. Як показано на даній діаграмі, зменшення болю відбувається на початку лікування, але і продовжується цей ефект з наростанням послідуючі місяці і зберігається після закінчення лікування. Зменшення болю продемонстровано найбільшим чином для лікарського засобу хондроїтину сульфату структуму, ніж для дієтичних добавок. Також він є безпечним при застосуванні у пацієнтів мультиморбідних, які характерні, да, мультиморбідність характерна для остеоартрозу. Ми це з'ясували і при цукровому діабеті, і при серцево-судинних захворюваннях, бронхіальній астмі, як у нашої пацієнтки, та проблемах із шлунково-кишковим трактом. Що стосується власне тривалості використання, то рекомендований термін лікування не менше 12 тижнів, це 3 місяці, але в клінічних дослідженнях пацієнти приймали хондроїтин-сульфат, лікарський засіб, і 1, і 2, і 3, і до декілька років.
Зручне використання, одна капсула 2 рази на день дозволяє досягти хорошого комплаєнсу. Ну і що стосується, знову ж таки, тих особливостей, які ми маємо у нашої пацієнтки, ми зайнялися пошуком, яку ад'ювантну додаткову терапію, альтернативну терапію можна застосувати у випадку непереносимості, побічної дії нестероїдних протизапальних препаратів, все ж таки для зменшення больового синдрому. І ми звернули свої погляди до гомеопатії, традиційної системи лікування, яка підтвердила свою ефективність, як ви бачите, і при захворюваннях опорно-рухового апарату в тому числі, в сучасній системі лікування пацієнтів. І на сьогоднішній день продемонстровано, що застосування гомеопатичних засобів, в тому числі комплексів, як ви бачите, дозволяє зменшити потребу в нестероїдних протизапальних препаратів до 4 разів у пацієнтів, які зовсім відмовляються, і до 2,5 разів тоді, коли є комбіноване використання тих і інших лікарських засобів. І, зважаючи на це, ми пацієнтці запропонували застосування препарату комплексного гомеопатичного артрогран, виробник Національна гомеопатична спілка, сировина німецька, який дозволяє вплинути високоефективно і безпечно саме на больовий синдром. І використовуємо по схемі 5 гранул 3 рази на день, кожен день 20 днів, далі 2 рази на день, кожен день 1 місяць, і далі, бачите, зі зменшенням дозування. Ну і при подальшому зменшенні болі можна перейти на режим підтримуючий прийом 2-3 рази на тиждень, так би мовити, підтримуючої терапії. Таким чином, за результатами нашого такого наукового пошуку доказових методів лікування, щоб забезпечити персоніфікований підхід нашій пацієнтці, ми провели її консультування, надали базисну інформацію щодо причин її захворювання, факторів ризику, можливості фармакологічного і нефармакологічного впливу, надано інформацію по дієті, дотриманню здорового способу життя, по фізичній активності, по прихильності до призначеної фармакотерапії і, звичайно ж, відвідування регулярні лікаря, складено план щодо моніторингу її успіхів та показників. Призначено структум 500 мг 2 рази на день на 3 місяці, гель із нестероїдним протизапальною речовиною для місцевого застосування, артрогран по 5 крупинок 3 рази на день, статин для постійного прийому, контроль лабораторних показників через 3 місяці і повторний огляд або телефонний контакт за неможливості огляду через 1 і 3 місяці. Дякую вам за увагу і буду рада відповісти на ваші запитання.